Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять сьоме грудня і розглянемо з вами такі питання. Питаєте, ви мене писали, яка подальша доля лівобережжя Херсонщини. Ми вже, звісно, дивилися, ще дивимося, тому що ситуація міняється, це війна, треба дивитись. Так, яка подальша доля лівобережжя Херсонщини? Чи повернеться в Україну? Яка подальша доля? Покажіть, пожалуйста, нам. Приятное удивление, выгодная сделка. Будем удивляться, як находка. По умеренности. Вот показують. Приятное удивление. Понимаете? Хорошие якісь перемены, приятно. Будем удивляться, як находка для нас хороша. Это по умеренности йде. Суета, суета, вседозволенность. Так, тяжо... жінка якась помагає. Прям бореться за это. Враждебность, так, восхождение, враг за спиной. Ох-охо-хо-хо. Так, интуиция, так, предчувствие, трудное сражение, разорванный контракт. М-м-м-м, Удары, прилеты, порабощение, боже мой. А чи повернеться? Тяжелый случай. Так, изобилие, успех, решение проблемы и солнышко, удача. Ну тут іще отака, хаос отакий. От перша карта і три от эти останні говорять, що повернеться. Але ж карта умеренности. Це значить, до цього йдемо, це значить пізніше. Але ще тут прильоти, удари, борьба. От эти карти говорять, що так. Щас ще на три карти кину. Ну, в подальшому повернеться Херсонщина, лівобережжя Херсонщини в Україну. В подальшому трошки. Чи повернеться? Сейчас под контролем. Длительно бедственная ситуация. Подвешено. Так, уход врага. Уход врага. И решение проблемы. Повернеться. По звездам. Пізніше. Положительный результат. Ну от же. Решение проблемы як вознаграждение нам. Але пізніше по звездам, пізніше трошки повернеться. До цього йде.
Так. А Запоріжжя? Окуповані території Запорізької області чи повернуться в Україну в найближчий час? Яка доля? Окуповані території Запорізької області. Чи повернуться? Тоже враждебность сильна. Проблемы, печаль, депрессия. Невежество, подлость. Так, удача йде, разрыв отношений. Шанс є. Решение проблемы. Ой, прям дві карти болезни. Болезненно дуже. Манипуляция тоже. Кошмар. Ну, повернеться. Колесница, хорошие перемены. Ну, якась усердна жіночка нам помагає. Якась жінка усердно помагає. Важне рішення, важний вибор. Карта сили, перемоги. Дві карти болі. І там удача воно показують. По-новому, щось по-новому, перемены. З помощью. Повернеться. Щас я по- на три карти ще. Окуповані території Запорізької області. Чи повернуться в подальшому в Україну? Так чи ні? Сложно дуже, говорят. Нестабильность, дом перевернут. Договор буде. Договор і переход в другое состояние. Завер... Рішення. Рішення. Чи повернеться? Подвешено пока. Пізніше, да. Те саме, що й Херсонщина. Так, движение вперед, перемены. Жіночка дуже хорошо помогає. Восхождение. Всі карти вот эти говорять, що так. Це буде пізніше. Ну, давайте окремо подивлюсь. Нова Каховка. Чи в найближчий час повернеться в Україну? Нова Каховка. <clears throat> Хаос, там он разрушения ще будуть. Дорого ще заплати, говорят. Ну, тут от с помощью, да, хорошее предзнаменование. Повернеться. Ще там, ох, да, по договору, да. Вот. Вот эти карти говорять, що так. Але тут ще хаос, і проблеми, і дорого оплачена победа. Повернеться моя, моя відповідь. Мелітополь повернеться в Україну в найближчий час. Запорізька область, Мелітополь. Чи повернеться? Так.
Прям борьба за выживание тоже. Тоже тяжело. Карта страхи и драки. И коса. Ух ты, як тяжело. Тяжелое положение. Карта страхов. И вот это вот, бачите, які драки и коса. Тупое упрямство, потому что новизна по-новому. Ну, порабощение, пока порабощение. Чи повернеться? Надежно откроем двері. Так. Захист, помощь, покровительство. Пока подвешено. Критична ситуація прям. По-умному шанс є. Удача. Дело венчается успехом. Уход врага. Повернеться. Тяжело дуже. Ще бої, прильоти. Пологи. Запорізька область. Чи буде деокупація в найближчий час? Деокупація. Повернуться додому. Місто Пологи. Як ото по отшельнику. Неприятна ситуация. Тоже бедственна, неприятна ситуация. Карта порабощения лисиця. Пологи, да? Решение императора. Терпение сверх меры пізнішенько трошки. Выздоровление, хорошие перемены. И решение проблемы як вознаграждение. Повернеться. Гуляйполе, чи буде окуповане місто? Запорізька область, Гуляйполе. Нерушимо, перша карта. Сильний враг, сильний гнев, тупое упрямство, тирания. Чи буде окуповано? Ні. Ох, разрушение там страшенно, що робиться. Ніяк у них не виходить взять під контроль. М-м. Тяжелі бої, разрушения, але ні. Дьявол гуляє вовсю. Обмануті їм там надежды. Ні. Нічого не вийде. Так, хорошо, таке питання. Зустріч Зеленського з Трампом. Коли там воно? Завтра чи що? двадцять восьмого, да? Ну, що там вони вже вирішать? Це вже окончательно? По завершенню. По прекращению огня. Спокойное состояние. Э, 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 Азарт, азарт, чрезмерный энтузиазм.
Чи вирішать? Чи щось вирішать? Так, захист, рішення по умеренности, ще по умеренности, карта радости. По умеренности вирішать. Ще умеренно. Жінка помога опять, якась жінка. І рішення імператора, рішення проблеми. Опять жінка. Жіноча карта опять іде ось. І перша карта жінка. Ось дивіться. Жіноча енергетика опять. Да. Ну, опять карта умеренности. Тихенько, спокойно мы к этому идем. И что тут у нас? Карта радости. Так, и решение императора, решение проблемы. И хорошие новости, важную информацию ми почуємо. Фух. Що вони там хочуть? На шістдесят днів прекращення огня? Буде таке? На шістдесят днів прекратить огонь в Україні. Чи так, да, усталость, уже усталость, це карта сили перемоги. <coughs> И, и радость, празднование, радость болезненно. Болезненно. Переход в другое состояние. Як должно быть и сон. Переход в другое состояние. И удача, и карта сили перемоги, і карта радости. Ну, щось болезненно, карта болезни. <coughs> От як вроде бы должны до цього до... домовитись. Енергодар, Запорізька область. Яка його подальша доля? Чи повернеться в Україну? Енергодар. Спекуляція поки йде. І коса, тяжелый труд. Э, Прильот ще. Так, що тут решение? Печаль, депрессия. Что ж тут такое? Болезненно, тоже болезненно везде. Ну, так, конечно, поразрушали ось, що робиться. Карта болезни і башня. Достається там. Под контролем пока. Так, важное решение, важный выбор. Карта радости, разрыв отношений. Пока подвешено. Пока подвешена, бедственная ситуация. Колесо фортуны, перемены и хорошие перспективы. Повернеться. Повернеться, але ще там разрушение, удари. Бердянськ просили подивитися. Запорізька область, Бердянськ. Яка його подальша доля? Чи повернеться додому в Україну? Бердянськ, Запорізька. Бедственна тоже ситуація, кризис. Чи повернеться в Україну? Тоже щось тут карта договора йде і карта перемоги. Повернеться. От домовляться. Договор і карта перемоги. Як тут скажеш по-другому? Так показують. Що показують карти, те й говорю.
І просили подивитися Сумщину, Середина Буда. Щось там гатять день і ніч. Яка там ситуація до кінця року? Сумщина, Середина Буда. Враждебность страшна. Так, тут что-то идут. Сейчас, борьба за выживание, враг за спиной. Выздоровление, хорошие перемены, положительный результат, прогресс до цього йде, як перемены должны быть хороші. Сейчас ще пару карт. Ой, подлость, подлость. Так, помощь, перемены і карта перемоги. Должно. Ось, бачите, яка карта? Перемены. Хороші перемены. Зміни хороші. Сейчас пока враждебность и тяжело. Херсон ще подивлюся. Херсон, сам Херсон. Чи окупують ще його? Херсон. Чи буде окупація і що там за по этим плохие приметы? Чи оккупация? Не, не, оккупации бесполезна суета. А по умеренности що Херсон? Яка там ситуація? По умеренности м, освобождение, завершення, освобождение и изобилие, успех. Это по умеренности. К этому йде освобождение, завершення и изобилие, успех. Зміни должны бути в Херсоні. Так, ну і все, що просили, я подивилася. Такі питання. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові. До побачення.